На засіданні міського штабу з підготовки до роботи в осінньо-зимовий період керівники підприємств-надавачів житлово-комунальних послуг звітували про роботу зі зверненням громадян за минулий тиждень. Йшлося на засіданні штабу і про необхідність виправлення ситуації з розрахунками за надані послуги. Їх рівень останнім часом зменшився.
Шановні споживачі теплової енергії та централізованого гарячого водоспоживання, негайно погасіть заборгованість за уже спожите тепло та гарячу воду. Негайно! Інакше це може за цим слідувати припинення надання цих послуг.
У зв'язку з очікуваним потеплінням Григорій Вербицький розповів, як буде прийматись рішення про завершення опалювального сезону у Кривому Розі.
Виробникам та виконавцям послуг із теплопостачання вважати закінченим опалювальний сезон дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років у день, що є наступним після трьох діб із середньодобовою температурою зовнішнього повітря вище плюс вісім градусів. Подачу теплоносія на заклади освіти, охорони здоров'я та об'єкти соціальної сфери припиняти за письмовими заявками відповідних організацій і закладів до теплопостачальних підприємств за умови забезпечення споживачами нормативної температури повітря у приміщеннях.
На засіданні штабу були розглянуті поточні плани надавачів житлово-комунальних послуг з підготовки до нового опалювального сезону.